Дивлячись, яке сало грубше, тоньше, обрізне.
Від тридцяти до двохсот сорока гривень за кілограм сала правлять продавці на центральному продовольчому ринку обласного центру. Продавчиня Олена розповідає, скільки обійдеться кілограм м'яса свинини.
Ребра двісті двадцять, двісті, в залежності, які вони там м'ясні, сальні. Лопатка, задня часть двісті сорок — двісті двадцять, шия триста двадцять. Ну, трошки ціни пішли вверх.
Подорожчало м'ясо в зв'язку з тим, що подорожчала жива вага. Піднялася ціна на живу вагу, піднялася ціна, звичайно, на ринку. Спроможність людей, ну, нема такої спроможності, щоб купляти дороге м'ясо. Хто раніше брали, наприклад, два кілограми, зараз беруть кіло. М'яско беруть, але беруть, звичайно, менше.
Хмельничанин Йосип каже, на ринку сьогодні придбав півтора кілограми лопатки за триста тридцять гривень.
І говяжину, і свинину, всі, що, що другий раз, як ще гроші дозволяють. Подорожчало, звісно, що там говорити.
Зросла на ринку й ціна на яловичину, розповідає продавчиня Надія.
двісті гривень, виходить, тушка, яка абсолютно не розібрана, з костями, і м'ясо, звісно, теж піднялося в ціні. Зараз м'ясо задня частина триста шістдесят гривень, лопаточка триста сорок — триста п'ятдесят, ребра двісті, ну, шия двісті п'ятдесят, кусочки двісті п'ятдесят — двісті.
На відміну від свинини та яловичини, незначно знизилася ціна на курятину, говорить продавчиня Алла.
Філе, і курка, і стегно три-дві гривні. Подешевіло це в течение місяця. Якщо брати від прошлого року, вона подорожала і набагато подорожала. Напроти прошлого року, то воно, звісно, дорожче, набагато дорожче. Що було сімдесят п'ять крило, а стало сто.
тридцять-сорок відсотків поголів'я свиней було втрачено через африканську чуму свиней в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Пояснює зростання цін на м'ясні вироби, зокрема свинину, виконавчий директор Асоціації м'ясної галузі Микола Бабенко.
Втрата такої кількості поголів'я свиней призвела, утворила дефіцит, що в свою чергу провокував ріст цін на основні види м'яса, це на свинину і на курку. І у дві тисячі двадцять п'ятому році до проблеми дефіциту свинини додавалася ще і проблема росту цін на корми. Ці два фактори, вони якраз і є тими вирішальними, які будуть формувати собівартість у виробників і будуть формувати ринкову ціну для переробників.
Зі слів Миколи Бабенка, не варто сподіватися на падіння цін. Каже, вартість м'яса і надалі зростатиме. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.